І як ти взагалі знаходив своїх перших учнів?
Тренер на український. <laughs> Головне добре спілкуватись. Такі, вау, офігеть, деньги, money, <laughs> гроші. Що там ще яке було питання?
Акліматизація.
Російської мови тут не буде. Угу.
От як ти її переживав?
По жорсткому, як настоящий мужик. <laughs> Сразу, сразу, моментально пішов курити марихуану.
URC Radio.
Всім привіт! З вами Мія. Поговоримо про українців та українське. U4U Start. Від цілі до результату. Шлях розвитку в США. І сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися з амбіційною людиною, тренером з боксом, волонтером Сергієм Нечипораком. Сергій, от як давно ти займаєшся боксом? Ти, можливо, викладав ще й в Україні?
Привіт, Мія. Боксом, бойовими мистецтвами ще з дитинства. Тобто, в мене шлях почався десь з 7 років. Це був бокс, тайський бокс, кікбоксинг, тобто повністю бойові мистецтва. Потім я вступив в військове училище, отам прям жорстка фізуха. Тобто бокса, кікбоксинг не так багато, але прям жорстка фізуха. Ми там в 7 ранку бігали, вставали. Тобто було так жорстко. І потім університет внутрішніх справ. Там вже чиста боротьба, 4 роки, я кандидат в майстера спорту. Потім знову я повернувся в кікбоксинг, в бокс, став чемпіоном України. І отак моя вся спортивна кар'єра. В Україні я не займався тренерством, був як спортсмен, повністю виступаючи, кожен місяць ми виступали на змаганнях і проче. І також як бізнесмен ми відкрили свої перші магазини спортивного харчування, спортивного інвентаря, співпрацювали з спортсменами, так як сам я був спортсменом, було дуже багато контактів з іншими спортсменами. І потім вже війна почалася, і ми поїхали в Польщу. <laughs> Отак, в Польщі ми відкрили свій перший спортивний зал, тобто також як бізнесмен почав розвиватись вже як за кордоном. І там вже прям повністю почав тренувати, потім ми відкрили зал, почав робити змагання, почав робити тренувальні збори. Тобто така в мене спортивна кар'єра пішла далі. І вже Америка сюди.
От, цікаво, ти так давно займаєшся спортом, такий спортсмен.
Ну да, з дитинства, з дитинства.
От ти проводиш тут тренування в США, саме в Чикаго.
Так.
А оці тренування, вони для дітей чи для дорослих? Серед твоїх учнів от тільки українці, чи, можливо, є й американці? І як ти взагалі знаходив своїх перших учнів?
Ну тут в мене вся солянка, так сказати, в мене і дитячі, і дорослі, і жіночі групи є. По людям багато людей зі стран СНГ колишніх. Тобто ми багато казахів, багато киргизів, багато українців, багато білорусів. Тобто вся така солянка. Американці зараз ми вчимося на них виходити. Тобто ми там є 2-3 американці, ну їх мало. У мене група чоловік 20-25, десь так, до 30. А от американців поки маловато. Тобто в мене є знання щодо маркетингу в Польщі, в Україні, так як я займався бізнесом. І я вже знаю, як знаходити наших людей. А от як американців знаходити, для мене поки тяжко. Вони для мене поки такі трошечки пустослови.
А от як ти знаходив своїх перших учнів?
<laughs>
Типу, чи вирішив?
Таргетована реклама, Інстаграм, соціальні от сеті, це все, Фейсбук, Інстаграм, запускаємо таргет постійно. В Польщі ми запускали Google рекламу, так як у нас була Google точка, зали були, ми добре по Google працювали. А от тут американці, ми також на них запускаємо таргет. Ну вони типа, yes, bro, yes, of course, I'll come, yes, yes, every day, hard training, dedication, <laughs> hard work. <laughs> І не приходять. <laughs> Наші люди, вони привикли тримати своє слово. За рахунок цього поважаю наших людей, вони тримають слово, більш-менш, ті, які до мене приходять. А от американці, вони такі, yes, yes, bro, yes, і все, пішов курити марихуану. <laughs> Ну.
Ну, будемо сподіватися, що будуть в тебе, вийдеш на рівень американців і будуть в тебе будуть учні.
100% вийдемо, да, потрібен час.
А от кажуть, що в людей, які після переїзду в США, триває так звана акліматизація.
Угу. Угу.
От як ти її переживав?
Угу.
Чи, можливо, ти відразу, приїхавши сюди, знав, чим ти хочеш займатися?
Працювати почав як конь. <laughs> Сразу, сразу, моментально. Тобто приїхав, у мене перша моя праця була, це я на moving пішов. Пішов на moving, трошечки попрацював, мені було цікаво, я там ще відосів познімав в соціальні сеті щодо як це працювати на moving, як це тут заробляти свої перші гроші от таким важким трудом. Попрацював там один-два дня я вийшов, заработав, скільки я там заработав? $200. <laughs> Для мене це вау! За 5 годин $200 заработав, класно. Хоча от в Польщі, в Україні займався як бізнесом, для мене це було трошечки важко в плані ментального цього здоров'я. Типу, йо-моє, там людьми управляв, тут я приїхав і на moving. Ну нічого, трошечки попрацював, стало цікаво. Потім уже відразу почав запускати цю таргетовану рекламу, почав їздити по залам.
Кажуть, що у багатьох людей після переїзду, еміграції, відбувається така звана акліматизація.
Угу.
Як ти її переживав? Чи, можливо, ти відразу мав ціль перед переїздом, знав, чим ти хочеш займатися?
Угу. Угу. Та ніяк, жорстко пішов працювати. Відразу, на moving. <laughs> По жорстко, як настоящий мужик. <laughs> Пару днів попрацював, за 5 годин, перший день я, скільки я заработав? $200. Я такий, вау, це гроші. Знаєш, в мене була трошечки така ментальна проблема, то я там в Польщі, в Україні там керував людьми, це такий підприємець-підприємець. Тут я на moving і такий чорноробочий. <laughs> Для мене це було тяжко в плані морально. Ну нічого, трошечки попрацював, познімав я відео, мені було дуже цікаво, як це все. Познімав відео, розповів людям в YouTube, в Instagram, в TikTok. Ну, багато просмотрів зібрало. Ну, для мене там тисяч 15-20 людей подивилось. Було цікаво. І потім відразу поїхав по залам. Поїхав по американським залам, по нашим залам, спитати щодо оренди, от приміщення під тренування. На групові персоналі вже запустив таргетовану рекламу. І отак потрошечки, потрошечки люди почали збирати. Для них, типу, вау, тренер з України. Тут, ну, не так багато тренерів з України по бойовим мистецтвам. Вони такі, вау, прикольно. І на перше тренування до мене прийшло чоловік там 10, знаєш, 15. Такі, вау, Офігеть, деньги, money, <laughs> гроші.
Тобто так тренером ти став тут, вже в Америці, в Польщі.
Ні, в Польщі.
А з якими трудностями ти зіткнувся у шляху з початку ідеї бути тренером тут в США і дотепер, коли ти вже займаєшся цим, коли ти вже вийшов на якийсь певний рівень?
Ну, труднощ перша, це що тяжко знайти, важко знайти мені американців, вийти це на американський рівень. Ну, я пробую кожен день, у нас є команда, і ми пробуємо на них вийти, але поки немає такого великого результату, якого я очікую. І ще одна трудність – це російська мова. <laughs> Тобто я сам з Миколаєва і все життя розмовляв на російській мові. І в мене дуже багато людей, контингенту, які розмовляють на російській. І за рахунок цього в мене там ще я орендував в українських залах. Вони такі, ні, російською мовою тут не буде. Рекламу не запускаю на російській мові. Тобто вже такі палки в кольоса мені піхали трошечки. І за рахунок цього ми почали змінювати зали. Ми там займалися і у американців, і інших, і людям не завжди підходила локація, і вони відсіялись від тренування. І оце така перша проблема в мене була за оце російської мови.
В тебе досить хороша українська мова.
О, дякую. <laughs> Я перед цим ці скороговорки на українській <laughs> тренував.
Тому чудово. Чи відрізняється юридична частина оформлення між Польщею і Україною? Можливо, ти проходив саме тут якісь додаткові курси, якусь акредитацію, чи, можливо...
Да, тут потрібні документи, потрібні ці ліцензії. Я сам ліцензірований тренер від USA Boxing. Це тут американська організація, саме така офіційна, вона робить Golden Gloves, ці всі змагання, такі самі серйозні. І я сам, в мене є всі документи, що я тренер, що я можу тренувати інших людей. В Україні там документів майже і не потрібно було. <laughs> Там все. Головне добре спілкуватись з організаторами всіх змагань, з організаторами федерації. В Польщі також потрібні документи. У мене є всі документи з Польщі. У мене тут я приїхав, коли я там влаштовувався в американські зали, то я їм дав всі свої документи, що я там чемпіон України, що я кандидат в майстера спорту, з дзюдо, з боротьби, з боксу, з кікбоксингу, тобто всі свої регалії, що я там вигравав, і всі документи з Польщі. Я це все перевів на англійську мову, все їм дав, він каже, все окей, чувак, ти заробляєш гроші, ми заробляємо гроші, все окей. От за рахунок цього мені подобаються американці, що вони такі прості. Ти заробляєш, ми заробляємо. Ти робиш людям користь, ми робимо людям користь.
От, наскільки я знаю, ти ще й займаєшся волонтерською діяльністю і проводиш благодійні тренування.
Угу.
От розкажи мені про них, яка їх саме ціль, які люди відвідують, чи це суто твої учні, чи, можливо, працює та сама реклама і приходять інші зацікавлені люди?
Угу. По-різному. Буває таке, всі з мого тренування приходять люди. Буває таке, що на минулому благодійному заходу прийшло 20 людей нових. Це з реклами. З реклами, плюс ми ще по паблікам позакидували. Десь 25 тисяч просмотрів це все набрало, да? І прийшло 20 нових людей. Це всі люди задонатили. Люди там розмовляли і на українській, і на російській, і на англійській.
Всіх людей об'єднувала благодійність, спільна мета.
Да. Всі прийшли. До мене там хлопці із Росії, з Білорусі прийшли, і вони самі давали гроші на Україну, в Україну.
Всіх спортсменів об'єднує спільна мета – це спорт.
Да.
А от на що ви саме збирали ці кошти?
Останній наш збор був на 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. На бронежилети, на каски, на оці всі заходи безпеки. Вони прям воюють на передку, там де нуль, там де прям жорстко-жорстко. І да.
Це те, що потрібно.
Це от Андрій, це мій друг, також волонтер, ми разом це все робимо. Це всі його друзі, які там воюють, це всі ми їм збирали на це спорядження.
А плануєш ти в майбутньому ще організовувати схожі заходи?
Звісно, 100%, 100%. Да, перед цим ми збирали на протези хлопцям, які їм там відірвали кінцівки, ноги, руки, на протезування.
На Revolt Soldiers.
Да, українським військовим.
Так, зрозуміло. А от чим займаєшся ти ще чимось, окрім своїх тренувань, і які в тебе є плани на майбутнє?
Спорт, от фокус тільки на спорт. Зараз ми почали робити тренувальні збори, тобто ми збираємо людей, раз в місяць ми виїжджаємо, там, наприклад, зараз ми будемо виїжджати в Вісконсин, тобто збираємо всіх людей, нас буде тренувати трьохкратний чемпіон світу по кікбоксингу Олексій Федосеєв, він з Киргизії. Тобто у нас такі міжнаціональні <laughs> тренера. Отак раз в місяцок виїжджаємо, набратись досвіду, відпочити повністю від цієї рутини Чикаго міської. То тут постійно за все потрібно платити, постійно потрібно працювати. А от такі збори ми робимо раз в місяць, щоб відпочити і потренуватися, набрати досвід. Оце як доп заробіток для, окрім тренерства для мене. Приємне часопроводження. <laughs>
Зрозуміло. А от розкажи, будь ласка, як можна записатися до тебе на тренування? Як тебе можна знайти в соціальних мережах?
Угу. В соціальних мережах в Інстаграмі ss.bigmonkey, нік, <laughs> псевдонім. Це в мене був перший магазин, і це вони називалися Big Monkey. І від цього все пішло. Інстаграм, номер, візитки, Фейсбук. В основному в нашому часі це все працює. Отак так можна знайти.
Добре, дякую. Нагадую, що з вами був U4U Start від цілі до результату. І сьогодні ми спілкувалися з Сергієм Нечипоренком, з тренером з боксу та волонтером, про його шлях становлення в США, саме в Америці, про його досвід, про те, як він став тренером. Сергій, дякуємо тобі за розмову, за цікаву інформацію.
Дякую, Мія.
Підписуйтеся на URC Radio, на наші підкасти і всю інформацію про тренування і про Сергія ви можете знайти в коментарях під цим відео.
Дякую.
Дякую.
URC Radio.